З арен Хорватії у рідний рівненський спортзал повернулися гравці «Кардиналу», які у складі юнацької збірної України виступали на чемпіонаті Європи з футзалу. Синьо-жовті зупинилися на цих змаганнях за крок від головного матчу, лише у півфіналі поступившись іспанцям з рахунком два три. Одні з лідерів української команди – вихованці рівненської школи футзалу. Кардиналівці запалювали на Євро, забивали голи, віддавали передачі і тепер спробують перенести цей досвід вже на матчі внутрішнього чемпіонату.
В «Кардиналі» вже дорослий футзал, це зовсім інший рівень, але на чемпіонаті Європи були іспанці та португальці, які, я так скажу, набагато сильніші. Було сложніше з ними грати. Це великий досвід, ми добули багато чого хорошого, так і тактично, і дивилися, як проти грати проти сильних команд. Це, звісно, це юнацький, тільки нам по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, це ще прийде.
Всього у таборі юнацької збірної України з футзалу на Євро було п'ятеро гравців «Кардиналу». Окрім капітана Дмитра Скипчика, роль лідера у кількох іграх на себе взяв Максим Малиновський. Хлопець відзначився на турнірі чотирма забитими голами, однак повернувся до Рівного засмучений, бо хотів зіграти у фіналі Євро.
Враження більше негативні, я вам скажу, чим позитивні, бо неприємно два роки підряд вилітати за крок до фіналу. Того року з минулою збірною вилетіли в полуфіналі проти португалів, програли чотири один. Цього року проти Іспанії. Ну, неприємно вилітати. Ніби граєш непогано, але все рівно чогось не вистачає і залишаєшся ні з чим.
Через участь кардиналівців на Євро і травму основного голкіпера Іллі Бакинського Асоціація футзалу України пішла на зустріч рівнянам і перенесла стартові матчі команди в екстралізі. Зі слів тренера «Кардинала» Олександра Бондаря, дещо змістилася підготовка до сезону, однак тепер майже всі в строю і разом з юнаками готові боротися за перемоги в чемпіонаті.
Як показали матчі на Євро, що вони були основними гравцями команди. Тому для нас вони вже повноцінні гравці, основні гравці, і те, що вони показували в попередньому сезоні, я думаю, не буде збавляти обертів і так само залишатися основними гравцями команди «Кардинал».
Минулий сезон став одним з найуспішніших для рівненського футзалу. «Кардинал» фінішував третім в чемпіонаті і виборов Кубок країни. На найближчий сезон клуб ставить не менш амбітні завдання.
Керівництво поставило першочергове завдання – це потрапляння в плей-офф. Звичайно, ми хочемо як для себе перемагати в кожному матчі і хоча б намагатися повторити досягнення, які були в попередньому сезоні. Звичайно, це буде над, над, надтяжко, тому що вже з командою «Кардинал» всі будуть рахуватися і налаштовуватися зовсім по-іншому.
Для дев'ятнадцятирічних кардиналівців це був останній виклик до юнацької збірної України. Далі ці хлопці проявлятимуть себе вже на дорослому рівні. Рівненський клуб стартує в новому сезоні екстраліги двадцять третього вересня матчем проти хмельницького «Сокола». До цього «Кардинал» ще встигне зіграти на товариському турнірі у сусідньому Луцьку. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.